Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Христина Боговід, The Goddess. Сьогодні у випуску я познайомлю вас з живою енергією під назвою магія. Кожен із нас складається з магії. Хтось вірить і навіть відслідковує це, ну а хтось навіть і чути не бажає. Отож, що ж таке насправді магія? Магія є реалізацією магічного мислення. Дещо загадкове і незрозуміле, несподіване, навіть, я б сказала, надприроднє. Магія – це те, чого неможливо пояснити. Невидимі надприродні сили, вони існують навколо нас, тут і зараз також. Саме так оприділяють магію, ну а зараз я поділюся з вами, як магію бачу я. Магія – це уся енергія, яка нас оточує. Магія – це те, що нас зачаровує. Це усі процеси у всіх можливих реальностях. І я пропоную зараз викликати сюди магію, аби провести невеличке, цікаве інтерв'ю. Перше запитання. Чи правда, що магія може жити в будь-кому і будь-де? Для того, щоб викликати магію, я буду звертатися до чотирьох стихій: земля, вогонь, вода і повітря. Нехай проведуть нас і покажуть шлях магії сюди, для того, щоб ми могли поспілкуватися та визначити істину для себе. Проявіть магію. Прояви магію. Прояви магію. Прояви магію. Прояви магію. Прояви магію. Прояви магію. Отож, відчуваю запах фіалки. Магія навколо нас. Магія вогню – це теж магія. Чи правда, що магія є в кожному із нас? Дивіться, що каже. Карта під назвою «Позитивні вібрації».
Розслаблення, комфорт і підтримка. Магія нас підтримує, магія навколо нас і магія в нас, коли ми знаходимося в позитивних високих вібраціях. Що ж таке позитивні високі вібрації? Це тоді, коли ми а, довіряємо, код проявленості, довіри, а, ключі любов, ключі радість, ключі достаток. Тоді, коли ми відчуваємо ці енергії в собі, тоді магія повноцінно показується нам і є в нас присутня. Наступне запитання: як проявляється магія? Як проявляється магія? Очищення, чистота, посвящення, посвящення, да? Тут російською написано. Карта така дуже класна, вона дуже глибока, тому що, що я можу сказати? Очищення. Магія проявиться нам лише тоді, коли ми будемо чисті душею. Знаєте, кажуть, добро і зло, а як же ж тоді зло може проявитися, негативні якісь моменти? Все проявляється через чистоту наміру, через чистоту бачення. Чисте бачення – це твоя віра. Якщо ти віриш, ти повноцінно взаємодієш, ти бачиш, тобі проявляється все. І магія тільки через чистоту проявляється. Отож, давайте зараз подивимося, що ж являється джерелом усієї магії. Прояви. Джерело усієї магії. Легкість, любов, взаємодія, молитва, духовність. Джерелом е, є легкість. Легкість – це означає, що ти можеш в будь-який момент знаходитись, де ти хочеш. Сьогодні я з вами тут в своїй студії, завтра я, наприклад, їду вже відпочивати в Карпати або за кордон. Розумієте, про що я? Я маю свободу вибору. Це і є джерело магії. Тоді відбувається з вами магія. Тоді ви в високій вібрації, ви маєте всі коди доступу до магії, і вона з вами. Також джерело – це е, дзеркало. Ми притягуємо те, хто ми є насправді, те або тих, ким являємося ми. Тобто, якщо я в високих вібраціях, знову ж таки повторюсь, якщо я маю а, власне бачення, свою автентичність, я працюю над собою, я в духовності, я проживаю своє життя, відповідно, до мене приходять ті самі люди. Якщо до мене приходять люди, які хочуть нажитися на мені, вкрасти мою енергію, вкрасти мої ресурси, це означає, що я десь на якомусь рівні теж проявляю в світ такі енергії, такі бачення і такі почуття. Тому задумайтесь. Наступне.
І наступне ще одне джерело – це, звісно, магія в духовності, в вірі твоїй, так, в молитві твоїй, в тому, в що ти віриш. Це і є джерело магії. Як розпізнати в собі магію? Давайте подивимось ознаки, за якими ми можемо розпізнати магію. Давайте почнемо з трьох. Перший, другий, третій. Як розпізнати в собі магію? Просто так ти магію не можеш побачити. Тобто магія – це щось таке невидиме. Воно не може а, бути, ну, перед тобою там, чи якийсь священний дим, а, чи, наприклад, блискітки, да, які ми собі а, уявляли завжди. Магія – це є інтуїція, це є духовний розвиток. Подивіться, будь ласка, на карту, я так спробую приблизити, якщо ви зможете побачити. Карта говорить про, про те, що ми не можемо в собі оприділити цю магію. Магія – це те, в що ми віримо, і то, те, хто ми. Тобто наша інтуїція, чути себе, відчувати а, і, звісно, духовний розвиток. Чим більше ти в духовності, тим більше в тобі є магії. Дивимося далі. Три ознаки а, магії в тобі. А, ти відкриваєш в собі кармічні а, твої здібності, ти бачиш карму, ти пропрацьовуєш карму. Е, в кожного, в кого пробудилася карма, кармічна система, той має в собі магію. Тобто знання, які ви можете отримати після реалізації і пройдення зцілення вашої карми. Далі. Чари. Ну, тобто у вас є е, магічні, магічний дар. Е, це те, що ти не можеш пояснити. Наприклад, подумала і прикликала. Наприклад, е, щось може реалізуватися тільки коли ти, наприклад, пропишеш. Ти можеш зцілювати своїми руками, ти можеш зцілювати своїм голосом. А, це є мінімальний спектр а, ваших дарів, який може розкриватися, розумієте, да? Тобто ви це повинні відслідковувати в собі. Далі. Океан любові. Дивіться, тут е, зразу кажуть, що а, магію в собі можна розпізнати тільки тоді, коли в тобі а, є, ти відслідковуєш в собі а, повноцінне багатство любові, в тебе накопичується любов, ти не жадна на любов, ти, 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 не, ти не можеш а, цю людину виділяти, цю людину я буду любити, а цю людину я не буду любити. Е, Я люблю всіх і все за все. Просто так. Бо в мені стільки багато цього дару любові, я готова ділитися, або я готовий ділитися. Тобто ознака магії – це момент всепоглинаючої любові, безумовної любові собі. Це три найголовних елементи, коли ти можеш відслідкувати, що ти живеш в магії, або ти є магія. Зараз ми подивимося з вами, як безпечно взаємодіяти з магією. Як безпечно взаємодіяти з магією. <clears throat> Ну, дивіться, карта випала карантин. Карантин і ізоляція, відстранення, відступлення. Це означає, що е, з магією можеш взаємодіяти наодинці з собою, тільки наодинці. Е, давайте ми доповнимо, бо в мене картинка складається, але так, щоб ви зрозуміли ще й ви, е, як взаємодіяти безпечно з магією. Для магії потрібно виділяти певний якийсь час. Тобто ти повинна виділяти час для магії. І мені тут кажуть, коли ти бачиш число одинадцять одинадцять, да, е, говоримо про ангельську нумерологію, одинадцять одинадцять, е, це означає, що настав час магії. Зараз варто сісти в медитацію, або лягти в медитацію, е, варто трішки попрактикуватися для того, щоб магію запросити в своє життя. А, як взаємодіяти безпечно, безпечно. Знак, звук ісцелення. Музика. А, музика, вібра, вібраційна музика спеціальна, а, для того, щоб підвищувати свої вібрації, магічна музика. А, і, звісно, це, ну, медитація, знову ж таки. В медитації народжується магія. Через магію народжується медитація. Тому все пов'язано. Ось так. Ну, а зараз, напевне, саме цікаве запитання, яке ми з вами розглянемо, як проявляти в своє життя магію. Як же можемо ми проявляти магію в своєму житті? Давайте візьму три карти для того, щоб більше можна було зрозуміти. Оп, є. Як можна проявляти? А, проявляти магію можна тільки тоді, коли ти виходиш з матриці. А, знову ж таки, легесенько поясню, що таке матриця. Матриця – це наше суспільство, яке тримає нас в певних рамках і в певних умовах.
Магія – це поза умов, поза шаблонів. Ми не можемо використовувати магію а, в тому випадку, коли ми живемо а, не своє життя, а надиктоване кимось або чимось. Тому а, її проявляти можна лише поза шаблонами. А, також мені кажуть, що магія не може проявитися, якщо а, втрачена, втрата себе, а це означає тоді, коли ти не пізнала а, істину, не пізнав істину свого буття, хто ти, для чого ти тут. Для цього і потрібні квантові е, скачки, для цього потрібні, звісно, трансформації, для того, щоб ми пізнавали, в чому е, наша природа, в чому суть буття. І взагалі, е, для чого потрібна ця трансформація? Для того, щоб включити магію, а магія включається через душу. Душа проявляє любов тільки через душу. Якщо ми не чуємо нашу душу, якщо ми не чуємо нашу душу, це означає, ми не чуємо магію і ми не можемо її проявити в собі. Третє. Остановленное время. Застрять в прошлом, боясь перемен. Магія не проявиться ні в якому разі, допоки ти живеш своїм минулим. Коли ти застріваєш, ну, я ще раз поясню, попереднє те, що я сказала, воно доєд, ну, воно якось поєднується, так? Тому що а, якщо ми стоїмо на місці, у нас ступор, це означає, що не відбувається квантовий скачок, не відбувається перехід на новий рівень. Десь немає проходу, тобто десь є блок. І я е, в своєму інстаграм-каналі е, також е, ділюся з вами в сторіс е, запитаннями. Тобто я виставляю, я в своєму інстаграм-блозі ділюся з вами саме відповідями на... Я даю прохід, якщо у вас ступор, в своєму інстаграм-блозі, в сторіс, я дуже часто роблю такі віконечко, виставляю віконечко з запитаннями, де я можу, ви можете написати свої запитання, в чому ваш ступор, і я даю вам коди вийти на новий рівень, що вам, на що вам потрібно звернути увагу, тому підписуйтесь на інстаграм. А, також звертайтеся за особистими розкладами, якщо вам потрібно побачити глибше. А, я можу це робити, спілкуючись з вашим родом також. Останнім часом, до речі, до речі, останнім часом я практикую не лише таро, а, а стараюся заходити більш в енергетичну структуру а, вашої, в енергетичну структуру, у вашу енергетичну структуру, для того, щоб зв'язатися з вашим родом і побачити все на Д Н К рівні. Нам показали, як проявляти, як магія не може проявитися в нашому житті. А тепер давайте ми ще раз перепитаємо, як же магія все ж таки може проявитися, як нам проявляти магію в житті.
Е, закрити мозок. Закрити мозок. Просто. А, магія буде йти від серця. Від мозку і від контролю магія не працює. Фантазія. Ми уявляємо, хочемо, мріємо, і магія здійснюється, коли віра є а, справжньою, коли серце відкрите. Тому такі у нас а, сьогодні відповіді на запитання. Дякуємо, що магія була з нами. А, слідкуйте, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь а, і звертайтесь за допомогою. Ми закінчили.